У цьому відео я покажу, як закріпити мандаринку до кільця механізму і як зробити утяжку. Для початку ми пров'язуємо в дев'ятому рядку шістнадцять стовпчиків без накиду. Потім відтягуємо кільце механізму і по цепочці далі пров'язуємо через петельку і через механізм два стовпчики без накиду. І до кінця ряду дев'ятого у нас залишиться ще тринадцять стовпчиків без накиду, які ми пров'язуємо вже далі по колу. В наступному десятому рядку ми пров'яжемо тринадцять стовпчиків без накиду. Потім два стовпчики без накиду будуть йти через петельку і через кільце механізму. Ось як я тут показую, тут я через, ну, між основою і ниточкою, а тут в кільце я пров'язую, ну, щоб міцніше його закріпити. І далі по схемі п'ятнадцять стовпчиків без накиду до кінця ряду. В одинадцятому рядку ви самостійно пров'яжете чотирнадцять стовпчиків без накиду, два стовпчики без накиду це буде разом з кільцем, і знову чотирнадцять стовпчиків до кінця ряду. Тобто ви, як я тут покажу зараз, кілечко ще зверху пров'язуєте. В'язати мандарин, коли він вже прикріплений до кільця, не так зручно, але в принципі все можливо. Коли ми пров'язали його вже до кінця, робимо утяжку. Я зробила так, щоб посередині була рівненька така долька, і далі вже від неї відходила, ну, по, ну, розділяла мандарин на інші дольки, в мене вийшло їх вісім. Ви можете зробити так, як вам подобається. І беріть зразу довгий відрізок білої нитки, бо мені трошки не вистачило.